Будемо сподіватися, що Росія сама собі зробила ведмежу послугу і цим самим допоможе нам швидше отримати техніку. А міністр оборони України Олексій Резніков оголосив про створення корабельної коаліції на підтримку України, до якої вже ввійшли три країни – Велика Британія, Нідерланди та Бельгія. Що це взагалі за ініціатива і що це дає Україні?
Розумієте, в чому справа? Чому ця ініціатива важлива? Йдеться про передачу нам техніки військово-морських сил, кораблів та інших засобів, які стоять на озброєнні саме військово-морських сил. А ми, знаєте, певним чином випускаємо з уваги важливість саме цього компоненту. Але треба усвідомлювати наступне, що обороною ще жодна війна не вигравалася. І любі ракетні комплекси, які нам поставлені, чи то гарпуни, чи це наші Нептуни, вони є, власне, зброї оборони. Для того, щоб гарантувати морські комунікації, нам потрібні свої плавзасоби, якщо так говорити. І саме виходячи з цього, створена ця коаліція, до якої входять означені країни. Крім того, чи то в межах цієї коаліції, чи то за межами коаліції, ну це вже таке більш бюрократичне питання, бо це належність до інших гілок влади або якихось компонентів Збройної системи Сполучених Штатів, ми отримаємо катери патрульної служби берегової охорони Сполучених Штатів. Так само ця коаліція була заанонсована, до неї поки що не входить інша програма, а саме побудови кораблів для військово-морських сил України на території Туреччини. Сумуючи це все, треба сказати, що це є надзвичайно важлива і потужна ініціатива, яка дозволить нам у разі розвитку її, тому що, знов-таки, знаєте, як на війні ми завжди казали, що є три основні компоненти, які живлять війну. Це гроші, гроші і ще раз гроші. Наскільки це буде можливо забезпечити саме наші потреби у розвитку нашого флоту. Тому що, знаєте, ну наші, чому ми не називаємо флотом? Тому що їх не можна навіть співставляти з росіянами на сьогоднішній день, маючи там більше десятка тільки катерів легеньких. Звісно, нам потрібно буде це. Нам потрібно буде мати морський флот для того, щоб убезпечувати комунікації і у разі потреби відганяти російських піратів від хоча б західної акваторії Чорного моря, забезпечуючи потреби нашої економіки. Повертаючись до того, що я сказав, що війна – це гроші, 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 нам гроші потрібні і гроші може дати тільки економіка, тільки перевезення і захист морських комунікацій. Тому ця ініціатива є виключно важливою. Подивимося, як вона буде розвиватися, наскільки в неї будуть готові вкладатися, тому що флот – це, вибачте за такий вислів, забавка дуже дорога.
Вона потрібна, але вона дуже дорога. Тому подивимося, але саме це, про що ми говоримо, є вже дуже важливим фактором того, що є цілковите усвідомлення необхідності створення комплексної системи оборони України, куди входять і сухопутні війська, і протиповітряна оборона, про яку ми частково говорили, ну і, власне, і повітряні сили, і військово-морські сили.
Чи вірно я розумію, що це вже перспектива повоєнного періоду?
Не обов'язково. Не обов'язково. Ви розумієте, в чому справа? Ну, я далекий від думки, що ми закінчимо цю війну швидко. Я все ж таки наголошую на тому, що ми маємо бути готові до конфлікту, який затягнеться. Але це не означає, що це тільки перспектива повоєнного часу. Адже давайте ми змоделюємо ситуацію у разі визволення Криму і переміщення наших підрозділів, в тому числі ударних ракетних підрозділів Військово-морських сил України на територію українського Криму, загроза від ударів росіян не зникне. І нам треба буде контролювати акваторію, створювати такий, знаєте, захисний бар'єр вже в центральній акваторії Чорного моря, не допускаючи просування противника або прориву його кораблів саме на напрямки основних комунікацій, які поєднують порти України з Босфором або з іншими чорноморськими портами. Тому нам ці кораблі вже потрібні будуть навіть під час, ну скажімо так, гарячої фази війни, вплоть до того, що нам необхідні будуть у разі наявності, ну таки це трошки фантазія, така трошки занадто оптимістична, заради блокування російських кораблів у портах їх приписки. Йдеться про Туапсе, йдеться про Новоросійськ, і, можливо, якісь інші порти. Тому ця ініціатива важлива нам вже і негайно. Власне, вона була нам потрібна давно, але зараз ситуація складається таким чином, що ми можемо розглядати її з практичної точки зору щодо розгортання саме ударних плавзасобів в інтересах українських військово-морських сил.
Але якщо наші кораблі будуть будуватись в Туреччині, випливати з її портів, це буде ціллю так само для Чорноморського флоту Росії. І чи не стане Туреччиною тоді учасником конфлікту?
Ну, ви знаєте, ну не обов'язково. Не обов'язково, тому що корабель може виходити, перш за все, без озброєння і бойової техніки. І він може проходити під конвоєм саме турецьких плавзасобів. Давайте не будемо забувати, що турецький Чорноморський флот за кількістю і за якістю перевищує потужність і кількісні показники всіх флотів чорноморських країн разом взятих. Туреччина може забезпечити переміщення, скажімо так, недобудованих об'єктів на наші виробничі потужності. І давайте не забувати, ми не віддавали противнику Миколаїв, і миколаївські судобудівельний завод працює. Він може доробляти, дообладнувати ці кораблі, тому ну, я не бачу в цьому такої великої біди. Або навіть, знаєте, якщо так дивитися, ніхто не забороняє нам проводити кораблі у форматі каботажного плавання, тобто знаходячись у територіальних водах країн-членів НАТО. І я маю дуже великі сумніви, що Російська Федерація наважиться нанести удар по морському об'єкту, який пересувається в територіальних водах чи то Болгарії, чи то Румунії. Таким чином, вірогідність того, що вони не дійдуть, є відносно невеликою. Звісно, ризик є, але, на мою думку, невелика.